Основна фішка цього автомобіля – це те, що в нього два електромотори. І якщо взяти, ну, чисто позицію машини, машини на ринку, її вартість в тридцять, скільки, тридцять п'ять тисяч доларів чи тридцять три з половиною, я не пам'ятаю, чесно. Але вартість дуже демократична. І її можливості на дорозі, то я вважаю, що інших пропозицій просто немає. Ти сідаєш, просто натискаєш педаль, і тебе втискає в спинку сидіння з, з прискоренням один джі. Таке раніше ми бачили на Теслах, таке ми бачили на дороговалютних спорткарах і електрокарах. Але в умовно бюджетному сегменті це я таке бачу вперше.
Що стосується перших вражень, то вони приємні від зовнішнього дизайну, безумовно, тому що вона виглядає класно, стильно і в цілому привертає до себе увагу, тобто десь сучасно і навіть модерново. Салон не так вразив. Але якщо ми говоримо про практичну складову, тобто це батарея у шістдесят кіловат годин, це потужність під чотириста кінських сил, але навіть не потужність тут головне, це, мабуть, головніше, як електрокар її розглядати на кожен день з класним дизайном, з конкурентоспроможною ціною, причому це офіційний автомобіль, це не привезений якось там в сіро в контейнері з гарантією, з сервісною підтримкою, це важливо. M G в цілому на дорозі комфортно, але все ж таки трохи жорсткувата. Для мене це прийнятно, тому що вона гарно тримає повороти, тобто є якась, ну, о, треба, якщо в тебе гарна динаміка, гарна потужність, щоб це підкріплювалося якось і ходовими якостями, щоб вона не була м'яка в поворотах. Тому через це от все ж таки жорсткуватість для тих людей, хто там ось хоче саме електроавтомобіль, але не хоче витрачати там всі гроші світу, як то кажуть.
Оця M G, вона реально має бути от, просто на ринку України, тому що багато людей, особливо молодих, які хочуть швидко їздити, не за всі гроші світу. Вона може швидко їздити, вона не може, можливо, класно керуватися і гальмувати, але це такий, знаєте, як чіт-код для тих, хто хоче і швидко, і дешево, і ще й потрапити в колаборацію з нормальними брендами, тому що M G продає Winner. А Winner – це що у нас Porsche, це у нас Land Rover, це у нас Volvo. Реальний запас ходу під чотириста кілометрів, насправді, якщо їздити нормально. Якщо їздити впевнено, то і двісті може бути. Але варто розраховувати завжди в будь-якому електромобілі, як на мене, на триста кілометрів, яка батарея б не була. Добре авто для міста.